Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості знов завітала лялька Оксанка. Добрий день, Оксанка! І вона прийшла к нам не з порожніми руками. Давайте подивимось, що це вона нам принесла. Це ж кошик осінніх дарунків, овочі. Що це, діти? Огірочок. А це що? Цибуля, так. А це що? Морква, так, малята. А це що таке гарне? Помідор, молодці. А це що таке велике? Капуста, правильно, дітки. А вам цікаво дізнатися, де вона це все взяла? Вона їздила до своєї бабусі в гості і помагала збирати урожай на городі. І нас запрошує з собою. Тож гайда з нами. Це огірок. Він овальної форми, зеленого кольору і росте на землі. Це морква. Вона помаранчевого кольору, солодка, смачна і росте в землі. Це капуста. Вона зеленого кольору, круглої форми і росте на землі. Це цибуля. Вона круглої форми, дуже корисна і росте в землі. Це помідор. Він круглої форми, червоного кольору і росте на землі. Ну що, малята, вам сподобалось в гостях у бабусі Оксанки? Дякую тобі, Оксаночка, за таку цікаву подорож. До побачення, малята!